Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. Сьогодні ми розглядаємо ось такий крест для співробітників Ц С О А, Центру спеціальних операцій, Альфа, Служби безпеки України. Ручна робота, ручна збірка, знана фірма, називати не буду, вона вже давно розпалась. Гарячі емалі, важкий метал, латунь, добре зроблено і якісно. Є декілька таких знаків, які робила ця фірма для різних підрозділів Служби безпеки України. Має ось такі розміри. Він накладний, зроблений для спецпідрозділу Альфа, але відомості щодо нагородження ним співробітників немає. Тому можна припустити, що відповідно він використовувався як сувенірна продукція серед співробітників відповідного підрозділу. Коштує на ринку за рахунок того, що це вироб саме цієї фірми, як це визначити, ну, знавці знають по особливостям самого виробу, як він зроблений, як він закріплений. Коштує біля тисячі двохсот гривень за одиницю. Дякую за цікавість до мого відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!